І всім привіт! Це міні-фільм "Мій друг помер". І ждем, коли загрузиться воно. Я сьогодні вже, по-моєму, тисяча з половиною раз кашляв. Я наче й не хворий, ну кашлю. Ну чи я кашлю, і в мене щось такі. Ну, коротше, ви поняли. Братанчик. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Братан, слухай, а пішли кудись прогуляємось? Ні, давай в другий раз, бо сьогодні щось не хочеться. Ну да. Ой, блін, резко живіт заболів. Ай, ладно, в другий раз погуляємо, бо живіт заболів. <coughs> Сейчас ригать буду. Все, я пішов додому. Біжи, поки не виригав. Ладно, а я піду додому до себе. До себе. Тьоп, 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 тьоп. Де він? Отель. Десь тут невеличка хатка. Де отель? Горіл, горіл, горіл. Отель. Джбуль. Ох. Що ти? Дургарик. Льоп, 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 льоп. Все, я вернувся в свою хату. Так. Оп, заходимо. Оп. Так, закриємось. Піду-ка в Roblox поіграю. В Doors. Так, зараз піднімемось на мій етажочок. Текс. Сальтуха. Опача. Так, надо вікно відкрити. Все, відкрив вікно. І сідаємо. Зручно сідаємо. Ай. Бзить і бзить. Сідаємо. Ех, жалко, мого брата даже живіт заболів. А я хотів з ним в Дорс поіграти, так скажем. Ну ладно, я поиграю. 5 минут спустя. 10, 13 спустя 5, 15:00.
Так, раш летить. Ховаймось. Текс. Опа, фігурич. Добрий день. Такс. Пароль 1. 5. Блін, не хватає звездочки. Ай, блін, фігура вбила. Так, скільки часов? Ого, 15:09, офигеть. О, вже 15:10. Ё-моё, скільки я вже просидівся. Надо спать лягать. Опа. Чуть ніякого телефона і надо спать. Я щас такий сон найду, який подивитися мені буде. На добраніч. Окей. Тим часом друг. Боже. Боже, скільки я піци наїв. Фух. Блін, скільки я той піци з'їв. Ой. Фух, надо піти таблетку випити. Ой, ой. Ой, блін, случайно обмазав. А, щось погано мені. Блін, щось погано. Блін, глаза закриваються. Блін, щось погано. Щось буду ригати. А. Тун, тітун, ту-ту-ту-тун, тітун. Який сьогодні хороший день. А це сон хороший був. Надо до братана в гості сходити. Интересно, да він перестав ригати. Оп, ай. Так, пішли. Сейчас двері відкриємо. Виходимо. Може, він спить? Ну да, він завжди встає в 10 часов. Оп. Ну все, пішли до братана. Льоп, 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 льоп.
Льоп, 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 льоп. Оп. Нет. Ай, блин! <laughs> Что я натворил? Лёп, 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 лёп. Лёп. А, чё? А, братан! Братан! Ау! Ку-ку, братан! З тобою все нормально? Братан! Братан! Ау! Ау, встаем! Странно. Надо срочно. Може він. Странно. Може, він сознание потеряв, коли ригав. Странно. Сейчас візьму телефон. Сейчас подзвоню. Піп-піп-піп-піп. Алло, добрий день. В мене тут друг сознание потеряв. Скажіть свій номер телефону, як вас звати. Мене звати Богдан, вулиця Довженка 2Б. Окей, через 20 минут будем. Ого! Шучу. Через 5 минут будем. Все, окей, до побачення. Фух, надо телефон положить в карман. Де він тут? А? Та не знаю, що з ним случилось. Наче він сознание потеряв, чи що. Сейчас подивимось, що з ним случилось. А ну, дайте пройти. Окей. Проходьте. Мама дорогая. Що там таке? А ну, давайте йому сейчас послухаємо. Сейчас візьмемо штучку для слухалки. Де вона в мене тут в кармані лежала? Оп. Так. У нього температура мінус 0. Мінус 1. В смысле мінус 1? Киремислі. Він, походу, помер. Як помер? Так, давайте його послухаємо. Так. У нього серце не дихає. А. Офигеть. М.
О! У нас іще один помер. Ау, з вами все нормально? О, да, зі мною все нормально. Дайте руку. На. Дай, давай. Опа. Давай. Давай, вставай, вставай. Фух. Як він помер? У нього серце не дихає, не дихає. Надо його в лікарню. Та швидше, поки він повністю не помер. Окей, все, до побачення. Блін, а як страшно. Я хочу, щоб братан жив. Я скучаю по ним. Спустя 2 года. Ех. Піду-ка на могилу його. Все одно вона тут недалечко є. Братан помер. А, точно, я тупий. Я всегда тупий. Эх, його не получилось вилічити. Эх, мій братан. Ой, вибачте. <laughs> Та вибачте, я і хотів. Ось це якраз і могила його. Так, давайте дойдемо. Братан. Буду скучати за тобою. Сейчас. Я буду скучать. Братан. Ну, я хочу, щоб ти вернувся в прошлое, братан. Я все специально. Сейчас. Спеціально для тебе купив твоє любиме морозиво, яке ти в дитинстві їв. Де воно? Сейчас я його найду в кармані. Ось що, твоє любиме морозиво. На. От Богдан я. Тобі я раніше був куку, а тепер я нормальна людина, яка ще стріляє.
На твоє любиме морозиво, яке ти любив. Хороший. Буду скучать за тобою. І буду проверять твого барсика. Эх, о, зато моя хата тут. Сейчас сюда увійду. Ага, закрита. Сейчас открою. Ой. Блін, случайно двері сам собі виламав. Так, де в мене тут лежали на горіщі? Щас ми їх достанемо двері, бо вони десь тут на горіщі лежали. Так, щас, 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 щас. Ох, ё-моё, які важкі. Ех. Ох. Ё-моё, які важкі двері були. Чуть не пердонув. Ладно, пішли на другий этаж. Значить, це дух. Так, я дух. Я прозорий. Надеюсь, блин, я тоже скучаю за своим братаном. Я помер из-за піци. Ех. <coughs> Може, якось получится постукать? Блін, я ж прозорий, я не можу постукати, він мене не бачить. Ей, Богдан. Блін, він мене не чує. Ой, блін. Ей, Богдан. Ой. Богдан. Може, зайду його в хату. Ей. Богдан, ти мене бачиш? Богдан! Богдан!
Богдан, ти мене чуєш? Блін, даже. А! А, хто мені повзає? А! Може, це дух якийсь? Ай, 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 ай. Ха, слава Богу, я це не чувствую. Щас я тобі з вертушки дам. Саль. Туха. Блін, я двері виламав. Ха-ха-ха-ха. А давайте поіздіваємось над ним 2 дня. Блін, двері виламав. А що, если поиздеваться над ним? Я все равно невидимый. Сейчас я ему таке сделаю, таке устрою. Так, все, тыквочка. А, що це за звуки? Що це за звуки? А, не чує. А, ладно, показалось. Показалось, значить, щас я твій ноутбук. Ти мене залиш. А зачем мені повзать, якщо можу скрізь стіни проходить? Опача. Блін, я невидимий. Я можу літати скільки завгодно. Так. А ось і твій ноутбук. Сейчас ми його тобі взломаємо. Нет, включим систему. Пип-пип-пип-пип-пип. Пип-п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 ип. А, что это за звуки? Я что-то не понимаю, что это за звуки. Чего? Хто мою всю їжу поламав? Це, походу, явно якийсь дух. Піп, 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 піп. Та що ти пікаєш? Заспокойся. Вас забанили із-за читів. Так, що тут? Який пароль? Мені хтось пароль поміняв. Один. Помню, що був пароль 1, 2, 3. А може 3, 2, 1. <coughs> Не підходить. А може, тут треба 4? 1, 2, 3. А! Я сказав 3. Жопу і 3. Нет. Ха-ха-ха, він не знає паролі. Ха-ха, стицьку. Ой. Мій кінець настав. Я лечу до неба. Прощай, світ!
Що це за звуки, прощай світ? Я що, вмру? Чи що? Що це? А чо вікно вибите? Можна чисто. А, це я відкрила. Десь отсюда звуки издавались. Странно. А може, мій братан ожив? Разворот со скоростью света. Ай, ё-моё. Ауч. Сейчас підемо до мого братана у могилу. Блин, я его сейчас конечности все поломаю. Опача, я на месте. Странно, нікого нема, братана нема. А може, він невидимка? Я його все це время не бачив? А може, його вже на небо забрали? Ну, я помню, щось чув «прощай світ». Странно. Ей, братан! Ой, що це за звуки? Це з могили? Що? Ти живий? Да, я живий, я на небі, я буду скучати за тобою. В смысле, ти на небі? Да, ти мене гарно чуєш, подивись угору. М? А. Эх, братан! Братан, я тут! Ти мене просто не бачиш, я невидимий. Нет. Братан, я буду скучать за тобою. Я буду скучать. Почув чи ні? Я тебе бачу. Ти мене бачиш? А з'їж морозиво, якщо чуєш. Окей. З'їв. З'їв. Дуже вкусно. Офигеть, ціла паличка осталась. Офигеть, братан. Ладно, в карман положу. Викину її. Де він? Де він? Де він зробив? Точно, я случайно удалив тут куку.
Я бачу свій дом. Ну а если вам понравился ролик, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Братан! Братан, я вернувся в мій нормальний світ! Ура! Ура! Я вернувся в свій світ! Братан, ти що, бешеный? А! Ну, если вам понравился ролик, ставьте лайк и подписывайтесь на канал.